Я, Швець Микола Володимирович, громадянин України, звертаюсь до влади України і особисто до президента Зеленського. Я ціною власного життя до кінця виконав завдання української держави. Пошкодив російський літак Д Р Л О А п'ятдесят У на базі Мачулищі в Мінську. Тепер мені загрожує смертна кара. Для білорусів я терорист. З четвертого березня я знаходжусь в СІЗО К Д Б Республіки Білорусь, що знаходиться в Мінську. За цей час ніхто мною не цікавився, ніхто не виходив на зв'язок. З цього я роблю висновок, що влада